Канал Андрій Стойгора пропонує павукове намисто. Мов намисто над річкою павук нанизав з мотилів. Такою павуковою звичкою він корм зберегти захотів. Сонце свою справу зробило, стояла нестерпна спека. Мотилів воно засушило, і видно гірлянду здалека. Висить вона так на мості, на підвісному, через річку. Прийдуть до павука гості, щоб з'їсти його стрічку. А може, це будуть птахи, що над річкою літають. Ці птахи не знають страху, бо літати вони знають. Але сьогодні вона висіла, павукова гірлянда з мотилів, і хоч птахи летіли й летіли, але гірлянду ніхто так і не з'їв. Підпишіться на канал під цим відео. Рекомендуйте. Клікніть на значок палець догори під цим відео.